Педді Пімблетт проти Джареда Гордона. Повільно починає Пімблетт. Гордон дуже добре попадає боковими. Які удари ловить Пімблетт. Сам він майже не наносить їх, пристрілюється щось, вижидає, не починає так, як свої попередні поєдинки, не летить зразу на суперника. Гордон же дуже жорстко б'є по Пімблету. Багато він пропускає ударів. Скільки він з'їв ударів. Все тримає, ніяких січок, але ударів пропускає багато. Бум, знову пропускає, але й Пімблетт вже накидує. Пристрілявся Гордон. Дуже добре контратакує. Тейкдаун. Пімблетт піднімається і дуже добрі удари наносить. Просто летить на Гордона, в нього січка відкрилася вже. Але й Пімблетт сам пропускає багато. Дуже рівний бій, обидва багато наносять, обидва багато пропускають. Другий раунд все-таки за Пімблетом. В третьому раунді зразу же починає в'язати Гордон. Пробує перевести. Це в нього не виходить, багато вони дуже в клінчі працюють. Так і до кінця раунду, але одностайним рішенням суддів перемагає Педді Пімблетт.